Вірш Надії Красоткіної "Тривожний час". Тривожний час, болючий і нестерпний, розруха скрізь, обстрілюють усе, і страх повсюди, і є численні жертви. Війна ж далі смерть усім несе. І важко жити, але жити треба, й боротися, щоб зло перемогти, й дивитимось потім в мирне, чисте небо, і власною дорогою іти, і переможцем бути, не рабами, та мати власну мову і пісні, і щоб ніхто не панував над нами, щоб дні були в нас мирні і ясні. А зараз важко. Як це пережити, коли війна нам горе й біль несе, а нам хотілося весь світ любити і пригорнути до грудей усе. Бо щире серце мають українці і щедру душу, світлу доброту. Завжди мають для дітей гостинці, та долю мають в світі непросту. Тому боротись треба нам за волю і за свободу, за свої права, щоб мати в світі світлу, гарну долю. Борюсь словами і я, поки жива.